Добрий день! Я головний лікар мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» Дудко Тетяна Віталіївна. Я розповім вам про роботу наших центрів. Перше відділення клінік «Люмі-Дент» функціонує з дві тисячі тринадцятого року, і за час своєї роботи ми здобули бездоганну репутацію серед пацієнтів, які довіряють нам здоров'я та красу своєї усмішки. Наша мережа стоматології «Люмі-Дент» складається з п'яти відділень, оснащених передовим обладнанням. Просторі терапевтичні, ортопедичні та ортодонтичні кабінети, три хірургічні блоки, рентген-кабінети та п'ять окремих стерилізаційних дають можливість вести прийом двадцяти трьом лікарям одночасно, надаючи повний спектр стоматологічних послуг. Таким чином, ми щодня допомагаємо більше ніж сотні пацієнтів отримати ідеальну усмішку. Ми переконані, що сучасна стоматологія повинна відповідати світовим стандартам, тому ми постійно стежимо за новинами в сфері медицини та впроваджуємо їх в робочий процес. В арсеналі нашої клініки є дентальні мікроскопи, комп'ютерний томограф, стоматологічний лазер, обладнання для озонотерапії, внутрішньоротовий сканер та інше інноваційне обладнання, яке допомагає якісно виконувати нашу роботу. Особливою гордістю клініки є власна цифрова лабораторія. Використовуючи зуботехнічний сканер, новітні печі для випалу кераміки, три де-принтери та фрезерні верстати, ми створюємо естетичні протези найвищої якості. Це дозволяє нам забезпечити комплексний підхід до лікування пацієнтів і вирішити проблеми будь-якої складності. Для нас немає нездійсненних завдань. Ретельне планування виготовлення хірургічних шаблонів, цифрове моделювання майбутньої усмішки, обстеження пацієнтів з патологією прикусу, вивчення та аналіз комплексних робіт – це наша щоденна праця. Наші лікарі – це досвідчені, висококваліфіковані фахівці. Вони регулярно вдосконалюють свої знання та навички, відвідуючи семінари, лекції та курси. Крім цього, ми щодня проводимо лікарські колегії, ділимося знаннями, ретельно розробляємо плани лікування, узгоджуємо послідовність наших дій. Така командна робота забезпечує комплексний та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Як головний лікар мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» я гарантую вам високий рівень обслуговування, позитивні емоції, відповідальне ставлення кожного співробітника, якісне лікування, адже для нас найбільша цінність – це ваше здоров'я та щаслива усмішка. Чекаємо вас у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Києві.